Луцький пологовий будинок приєднають до міської лікарні. Ну, ми про це вже говорили, але пояснюють це приєднання необхідністю двох речей. Це збереження статусу кластерності Луцького територіального медоб'єднання і друге – це збереження кадрового потенціалу пологового. Що тут потрібно розуміти? Ну, перше, що таке кластерність? Кластерність – це коли є певний набір медичних послуг, зокрема там їх близько 20 штук, які може надавати медичне об'єднання. Тоді Національна служба здоров'я України відшкодовує ці послуги сповна. Якщо ж вони не повністю, то тоді відшкодування йде менше. І ось, наприклад, для нашого Луцького медичного територіального об'єднання не вистачає пологового відділення. Тому хочуть зробити саме пологове відділення на базі пологового будинку. Тобто, по факту, це вже не буде окрема юридична особа, а її доєднають, там, грубо кажучи, до міської лікарні. Якщо ж говорити про кадровий потенціал, то тут є декілька об'єктивних речей. Перше, це, будьмо відверті, але кількість пологів з року в рік зменшується. Зокрема, і через війну, і через те, що багато наших жінок виїхало за кордон. Ну і плюс, якби, часи непевні, тому мало хто планує поповнення в сім'ї. По-друге, у нас є перинатальний центр. Це якби серйозний конкурент нашому пологовому будинку. Туди перетекли основні кадри, і туди ж забрали значну частину породіль, які раніше були в пологовому будинку. Але важливим є й інший факт. Це те, що наша міська влада усіляко намагалася цей пологовий будинок звести на нівець. Ну, зокрема, це і стосується організації ковідного відділення в стінах пологового будинку. Тоді, я пам'ятаю, говорив з одною породіллею, запитував, чи підеш ти в пологовий? Сказали, ні, ні, що ти? Звісно, тільки в перинатальний. Я не хочу наражати свою майбутню дитину на небезпеку. До речі, Макс, а ти як йтимеш на пологи, ти куди підеш? В перинатальний чи в наш пологовий міський?
Я буду народжувати в редакції, Андрій.
Дякую тобі за цю велику довіру. Але зрештою, луцькі жінки при надії, луцькі породілі в будь-якому випадку матимуть де народжувати. Будь це пологове відділення нашої міської лікарні, чи будь це перинатальний центр, в будь-якому випадку там нададуть вам якісні послуги.